В День захисників та захисниць жителі Хмельницького вшанували пам'ять воїнів. На Алеї Слави відбулася панахида, де зібралися військові, родини загиблих та хмельничани, які прийшли помолитися за тих, хто віддав життя за Україну.
Скільки ми будемо жити, ми повинні їм дякувати за це. Дякувати за те, що ми живі. Дякувати за те, що Україна є, незважаючи на вже 11 років з половиною потуг цієї нечисті, яка прийшла забрати в нас державу, забрати в нас життя і забрати в нас українське майбутнє наших дітей. Вічна пам'ять і вічна слава. Нехай вони усі спочивають з Богом, і в пам'ять про них ми повинні продовжувати жити і боротися.
Родина одного з полеглих захисників розповідає, що старається приходити щовихідних. Валерій добровільно пішов на війну після початку повномасштабного вторгнення та служив у батальйоні «Карпатська Січ». Під час виконання бойового завдання на Донеччині він загинув. Позиції не вдалося зберегти. Чоловіку було 40 років. Рідні зазначають, що завжди берегтимуть його пам'ять, адже він справжній герой.
На його річницю загибелі ми передавали Карпатській Січі батальйону автомобіль. Це була наша сімейна допомога. От. Також мер підключився, ми вручали їм допомогу від мера. Стараємося відзначати і берегти його пам'ять як можемо.
В Україні загинула численна кількість воїнів різного віку. Всі вони віддали життя з надією на мирну та вільну країну. Пам'ятати і вшановувати їх – наш обов'язок, адже саме завдяки їхній відвазі ми маємо шанс жити. Подвиг воїнів і їхня любов до батьківщини залишаться в наших серцях назавжди. Анна Паюк, Перший Подільський.